Ну, доволі симптоматично, що відбулися певні зміни в Україні. Зокрема, йдеться про кадрове забезпечення управління президентським офісом, так, що все відбулося паралельно з тими процесами, які розпочалися от буквально кілька днів тому. Так, зокрема, говоримо про серйозне пожвавлення перемовин, так, по лінії кількох столиць: Київ, Вашингтон, Вашингтон, Брюссель, Вашингтон, Москва, плюс перемовини з Китайською Народною Республікою. Але я хотів вас розпитати про український кейс. Так, звільнення з посади начальника президентської канцелярії пана Єрмака. Так, з одного боку, це подавалося як емоційне рішення президента, з іншого боку, ми розуміємо, що вирували і вирують так звані плівки справи Міндіча. Ну, звісно, йдеться про значно ширший об'єм питань. Ну, але на виході ми отримали те, що Андрій Борисович поклав заяву на стіл. Ну, і зробив кілька таких доволі симптоматичних заяв, так, про те, що він там збирається їхати на фронт і так далі, і так далі. Ну, і вже ми бачимо, наскільки активно почали реагувати донедавні партнери Єрмака. Ну, принаймні люди, яких ми сприймали як представників президентської команди. Так, ну і колишня прес-секретарка президента сказала, що зараз я зацитую пані Мендель. Назвала вона в ефірі Радіо Свобода Андрія Єрмака дуже небезпечною людиною. І стверджує, що подавав Єрмак Зеленському інформацію так, як йому було вигідно. Цитую зараз пані Мендель. «Зараз, коли я це говорю, мені страшно. Я розумію, що зараз ніхто в це не повірить, але я кожного дня молюся Богові, дякуючи за те, що я жива, тому що Андрій Борисович – це дуже небезпечна людина». Отже, Романе Петровичу, відставка Єрмака, наслідки і причини. Ваші версії.
Ну, давайте вернемося до тих наших розмов з вами, пане Антіне, коли вирувала справа Вагнергейт, коли Єрмак повіз президента Зеленського до Оману. Пам'ятаєте, я тоді казав, що це дорога до Шибениці. І зрозуміло було, що в одному і другому дуже серйозна участь брав керівник офісу. По-іншому просто принципово не може бути. Нинішня ситуація – це тут я погоджуюся з тими, що хто каже, що це емоційний, скоріше, результат, ніж якийсь аналіз. І причина тут у тому, що ні Єрмак, ні Зеленський, напевно, навіть не уявляли, що рано чи пізно до них з обшуками прийдуть слідчі й прокурори і доведеться ходити на допити. Я вже якось казав днями, що люди, які йдуть цією дорогою, дорогою участі в представницьких органах, в законодавчому, вищих органах виконавчої влади, вони завжди повинні пам'ятати, що рано чи пізно доведеться ходити в прокуратуру. І тому в даному випадку їхні дії, слова і так далі, вони повинні бути максимально в рамках закону. Зрозуміло, що обшук у Єрмака, він спричинив його емоційні дії. Зверніть увагу, це чи не єдиний обшук, з якого ми не маємо навіть кривого малюнка. Зазвичай такі обшуки демонструють фото, відеоматеріали і так далі. Бо насправді ми не знаємо, а що ж там побачили ті, хто прийшли. Зрозуміло, що це і спричинило такий емоційний вибух. А в словах Єрмака в першій реакції, там в останньому абзаці зверніть увагу на речення, яке звучить так, я передаю зміст, вже не пам'ятаю цитату, що його дивує, що ті люди, які знають все у нинішній ситуації, мовчать. Ця фраза адресована одній людині, не двом, одній людині. Це президент Зеленський. Зрозуміло, що це емоційне розлучення політичне, от воно буде мати ще багато-багато супровідних речей. Інформація, оприлюднена пані Мендель, це лише, на моє переконання, лише початок. Історія ця буде мати повернення до Оманської подорожі, до Вагнергейту, до багатьох інших речей, які пережили разом президент Зеленський і Єрмак. Однак, що це означає в нинішній ситуації? Це означає, що з одного боку працює система держави, яка намагається сформуватися в боротьбі з корупцією, в боротьбі з порушенням законів, бо всі чудово розуміють, Єрмак насправді, як керівник Офісу, діяв і поза Конституцією, і по законами, поза законів України, виконуючи обов'язки міністра закордонних справ, виконуючи особливі доручення, ведучи переговори без повноважень на те, закріплених президентом України і так далі. Тобто цілий ряд кроків і дійств, які він не мав права виконувати. Але це вже справа за президентом, навіщо він його уповноважував, не даючи їм для цього правові підстави. Час все це розставить над «і». Якщо в нинішній ситуації з боку президента буде спроба вернутися в рамки Конституції і в рамки законів, я зрозумію те, що можна претензії серйозні пред'являти Єрмаку. Якщо ж це залишиться так, як є, насправді, то це означає, що Єрмак пішов для того, щоб з собою внести те, що йому не належить у нинішній ситуації. Це тільки так і має читатися. А нинішня ситуація, коли я чую про конкурси, які стосуються заняття вакансії Офісу президента, це в момент, коли йде війна, і ключовий орган, який має працювати з Верховним головнокомандувачем, це секретар Ради національної безпеки і оборони і Генеральний штаб разом з Міністерством оборони України. І в даному випадку навіщо президенту офіс, який дублює в багатьох випадках діяльність уряду, прем'єр-міністра, окремих міністерств і відомств? Ось як я дивлюся на те, що відбувається навколо цієї відставки.
Так, Романе Петровичу, ну насправді історія, я вам дуже дякую за те, що ви дуже чітко окреслили параметри того, що відбулося, ну, але є доволі, я думаю, цікаві деталі. Тобто, з одного боку, ми розуміємо, що, ну, безвідносно до правового статусу посади, в реаліях Єрмак впливав на виконавчі органи влади. Тобто він не був чужий до українських спецслужб різнопланових. Так? Ну і вони, по ідеї, мали би забезпечити його функціонування комфортне для нього. Так? І тут так сталося, що от вище згаданий візит представників НАБУ з обшуком. Так, і ви абсолютно справедливо відзначили, що не було показано отих, от, знаєте, якихось там рожевих тапочок, там, які, що ми регулярно бачимо, там, холодильника з магнітиками. Ми нічого не побачили. Тобто якось так утримались цього разу. І, відповідно, він, можливо, не був попереджений, чи був попереджений, але не спрацювала охорона. Ну, наскільки я розумію, що начальника президентської канцелярії охороняли. Ну, тому що в нас війна, розгул, так би мовити, різних провокацій і так далі. Ну, різне буває. Цього не було. І, відповідно, на вашу думку, що могло спрацювати? А можливо, принесли певні документи перед тим до президента, ну, і він, так би мовити, поставив свою візу або кивнув головою. Мовляв, виконуйте свою роботу згідно до чинного законодавства.
Ну і відповідно, а це означає, що могла прилетіти або та чи інша інформація, або відбулася та чи інша розмова, передана за президентськими каналами, наприклад, з боку чи американських, чи європейських наших друзів і партнерів. Тобто щось таке відбулося. Ну, там, місяць тому Єрмак керував, ну, рівно стільки, скільки йому дозволяв президент. Зараз цього не сталося.
Пане Антіне, це той випадок, коли президент не міг не знати про те, що такий перебіг подій буде. Він знав. Інша справа, що напередодні, задовго до того, розмова на цю тему з Єрмаком обов'язково була, де чітко було визначено, що май на увазі, що до тебе прийдуть. І про це навіть думати не треба. Це зрозуміла річ, тому що люди разом працювали, щось знали, щось не знали, це не стільки важливо. Важливо, всі розуміли, що після оприлюднення плівок до всіх, хто там є, рано чи пізно прийдуть гості з певними діями. А що тут говорить про те, що в цьому були фрагмент несподіванки? Це, власне, заява про відставку. А суть цієї заяви полягає в тому, що Єрмак переконаний був, що він належить до кола недоторканих. Але це не той випадок, коли міни лягають все ближче і ближче. Це той випадок, коли ситуація вимагала певних дій, бо хтось насправді статусний цією системою мав керувати. Ну не Міндіч же. Це стало очевидним одразу, що так, це учасник цієї схеми, але він не може координувати таке широке коло учасників цього процесу. Тому ми пам'ятаємо, як напередодні почалися якісь незрозумілі дискусії навколо керівника головного управління розвідки, потім голови Служби безпеки і так далі. Зрозуміло, що це торкнулися питання, які стосуються внутрішньої безпеки і охорони і таке інше. Про це все вже говорили і було видно, в тому числі і по риториці президента. Зверніть увагу, що вона змінилася з цього моменту, що там відбуваються якісь процеси. Можу вам сказати, як свідок в свій час процесів криз різноманітних в різного складу адміністраціях, одиниці витримують подібні шторми. Коли ти заходиш до нього в кабінет, він зберігає працездатність. Решта просто розчиняються в цьому водовороті і зникають як сутності. Тому ця поведінка мені абсолютно зрозуміла.
Це емоційний викид, реакція, причому обох, як Єрмака, так і президента на ситуацію. Я вже не кажу, що коли вони говорили, то там гардини падали і шторами на землю. І це зрозуміло чому в нинішній ситуації. Тут важливо що? Важливо, а який урок із цього буде? Що від цього виграє чи програє держава, суспільство? Те, що я сказав, відповідаючи на першу частину цього питання, якщо пройшовши через такі випробовування, все далі продовжиться так, як було, ну то це означає, що люди просто не зрозуміли, а що відбулося. А відбулося насправді розконсервація того, що кардинально непримінимо в державному організмі. Має бути система, де міністр закордонних справ є міністр закордонних справ, а не його обов'язки виконує керівник офісу, де президент виконує вповні свої функції, тоді він може відповідати за свої дії, а не йому розповідає, що і як робити керівник офісу. Тим більше, що керівник офісу ні по перших повноваженнях, ні по других був таким же самим неофітом, як і сам президент на початку кар'єри і так далі. Все це насправді свідчить про те, що мають бути з цього зроблені уроки. <clears throat> А як лікувати цю річ, ми з вами вже говорили. Є <clears throat> зруйнована коаліція, має бути сформована коаліція, має бути сформований уряд, має бути інституційне посилення ситуації для того, щоб нею оволодіти, а не вона розвалювалася на очах і так далі. От тоді можна говорити про серйозні висновки, здобутки. І повірте, тут і суспільство, і політикум в меншій мірі цікавить, хто, як і кого звільняв, в більшій мірі цікавить, які будуть прийняті рішення надалі, які уроки будуть винесені із цієї ситуації. Пане Антіне, ну не може ж такого бути, щоб у кожного президента України був свій Єрмак з Табачником і кого там ще додавайте через кому.
Так, Романе Петровичу, я з вами погоджуюсь, ну але ми розуміємо, що ні Табачник, ні Медведчук, ні, прости господи, можна зараз перелічувати керівників президентських канцелярій, включно з Балогою і Рибачком, вони не мали такого впливу на президентів. Так, ну от ми почали з одіозного Табачника. Так, розуміємо, що Табачника завели по квоті, і він виконував свою, так би мовити, поставлену задачу, комунікуючи і впроваджуючи певні, так би мовити, сценарії, які були прописані радше всього у Кремлі. Ну, особливо з урахуванням подальшої табачної кар'єри, ну, ми розуміємо, де він опинився і що він робить. Ну, але тут не про історію мова, а мова про конкретний розклад. На вашу думку, ну, є сценарій один, сценарій А, наприклад, евентуальне повернення Єрмака на ту чи іншу посаду. Ну, тому що, от, цитую, вертаючись до класиків, так би мовити, пані Мендель, оцитую, «Зараз, коли я це говорю, мені страшно». Тобто і досі страшно. Тобто не було страшно, зараз, коли я це говорю, мені страшно. Це один момент, тобто можливе повернення. А другий момент – це кандидатури і, я не знаю, ну, зміна цілого пулу людей, так, тому що він не сам по собі був, так би мовити, настільки демонізованою фігурою. Тобто він працював, ну, з певним колективом людей. Люди слухали його, дослухалися, щось рухалось. Я не володію інформацією, як там все насправді відбувалося, ну, але, можливо, поділитися своїми якимись умовиводами.
Перше, що стосується заяв, які зробила пані Юля, то тут задумайтесь в тому числі над тим, кому буває страшно з того чи іншого вчинку, а кому буває смішно. Розумієте, тому це така ситуація, що це суб'єктивне спостереження, і повірте мені, як людині, яка більше 15 років пропрацювала з президентами в парламенті, в уряді, я розумію, що таке там остерігатися і так далі, що можна говорити, що не можна. Справа в тому, що коли з'являєшся в цій системі, то ізначально треба зрозуміти перше, чого не можна говорити. Лише потім навчитися тому, що можна говорити. І от чим більше йде часу, чим більше зміцнюється українська інституційна система, тим більше я бачу, як люди не можуть зрозуміти простої речі, чого не можна говорити, коли ти знаходишся в тій системі, чи коли ти виходиш з тої системи і так далі. Бо іноді це виглядає як неадекватна оцінка того, що відбувається всередині. Тема з Єрмаком, як тема з будь-якою посадовою особою, носить в основі своїй, пане Антіне, штучний характер. Вона виникла як відповідь на неофітство першої особи і незнання, які стосуються інституційних тих людей, які набрали в цю машину. Це в більшій мірі були люди, які абсолютно ніколи не стикалися з цією системою. І вони, по суті, як неофіти, табула раса, малювали своє бачення.
З приходом активних військових дій вони мусили до чогось прилипати. І їх стержнем став Генеральний штаб, Міністерство оборони, Генералітет, Рада безпеки і так далі. Так от я хочу сказати, що це прилипання їх врятувало від особистої політичної катастрофи. Вони отримали предмет своєї діяльності. Згадайте всі оці речі, іди сюди там, і так далі, позвоню, чорт і таке інше. Не треба цього ніколи забувати. Так як ніколи не треба забувати обличчя Зеленського, коли він став президентом, і нинішнє обличчя. Ці два портрети поставте перед собою, кожен, хто задається питанням, і подивіться на юнака, юну людину і людину з виораним глибоким плугом лобом. Це ж зрозуміло, що цей плуг пройшовся по серцю, по душі, по нервах, по тілу, по всьому. І в цій ситуації люди, які знаходилися поруч, вони ніколи не задавалися питанням, яким довелося задаватися першій особі, пошукати відповіді на них. Єрмак у цій ситуації проявляв здатність знайти ці відповіді. Я хочу вам процитувати слова Франкліна Делано Рузвельта, коли дружина його запитала про державного секретаря, навіщо ти цього п'яницю привів в адміністрацію? На що Рузвельт відповів: Сара, якщо в житті хоч один раз до тебе в кабінет, коли ти станеш президентом, зайде людина і скаже тобі, пане президенте, чим вам допомогти? А не скаже, пане президенте, зробіть ось це, ось це для мене. От тоді ти зрозумієш, з ким тобі треба працювати. А Єрмак це дуже добре уловив від самого початку. Він приходив і казав те, що хотів чути Зеленський. Ось що спричинило нинішню ситуацію. Адже видно було, що він приходить і каже, що я можу зробити? Роби перше, друге, третє. А всі приходили, казали, отут підпис поставте, бо я хочу, отут підпис поставте, бо я хочу те. А пане Антіне, якби я цього не знав і не бачив, і не розумів це не з точки зору читання книжок, а з точки зору спілкування з цими людьми, різними президентами, різними главами адміністрацій. Я був представником президента, коли в Україні змінилося, мені здається, чи то 8, чи то 9 прем'єр-міністрів і так далі. Тобто справа в тому, що все це є речі, особливо в такій юній, молодій державі, як Україна, що вимагає інституційної міцності. Її немає. Єдине, що от мене зараз напрягає трохи, ми маємо говорити якби про тему війни, але ми мусимо говорити про це, бо ця дряхлість інституційна і істеблішмент маловольний і так далі. Ось речі, які насправді є причиною багатьох негараздів в системі державної влади, в вертикалі виконавчої влади, в розосередженості відповідальності і так далі. Я вже не кажу в розумінні, ну, дивіться, сталася проблема. Ну чому ти не йдеш до парламенту і не шукаєш там підтримки? Інформаційної, політичної, якої завгодно. Як діє будь-який президент чи прем'єр-міністр? Сталася криза, збираються керівники фракції, аналізують ситуацію. Що у нас відбувається? Кастинг на керівника офісу. Цей кастинг зміцнить силу впливу і вертикаль влади, довіру до влади? Ні. Бо це індивідуальний вибір. Що посилює? Інституційна потуга, інституційна міць, закон, на основі якого здійснюється інституційна дія. Ось що посилює вплив владу.
Дякую.